Чотири основних елементи гри. Існує безліч способів визначити гру, але для розробки можна виділити чотири основних елементи: естетика, історії сеттинг, технологія, технічне виконання гри та механіка. Давайте розглянемо їх та дослідимо взаємодію між ними. Естетика – це те, як ваша гра виглядає, як вона звучить, яка вона на дотик. Надзвичайно важливо створити естетику, яка буде привабливою та відповідатиме історії, механіці та цільовому гравцеві. Художнє оформлення, ілюстрації та дизайн мають не лише приваблювати, але й передавати суть і бажано емоції від гри. Візуальне сприйняття – це перший контакт гравця з грою, перші 2 секунди, за які гравець вирішує, чи витратити ще пару хвилин, щоб дізнатись більше про вашу гру. Тому не забувайте, що естетика гри – це ключовий момент, який може визначити її тактичний успіх. Історія та сеттинг – це тема і опис світу, сюжету, в якому відбувається гра, тобто базові передустановки для гравця. Якщо у вас з'явиться історія або всесвіт, у якому буде проходити гра, вам необхідно буде підсилити її естетично. Також важливо перевірити та продумати, щоб історія була органічною щодо решти елементів гри та не створювала конфліктів. Вдала історія або тема допомагають механіці гри, заздалегідь і за замовчуванням пояснюючи гравцям частину механіки гри. Наприклад, тема про космос одразу задає гравцю рамки дій, відсутність кисню, гравітації і багато деталей, які не потрібно буде прописувати у правилах. Є ігри, у яких історія відсутня, здебільшого це абстрактні ігри, але тим не менш в них є сеттінг, це реальний фізичний світ, де діють закони фізики, наприклад, Дженга або Твістер. Сеттінг – це другий крок знайомства гравця з грою. Технологія – технічне виконання гри. Перш за все, це стосується матеріалів, завдяки яким забезпечується функціонування вашої гри. Технологія слугує посередником, який допомагає вам як розробнику втілити вашу задуману естетику гри, механіку та історію у фізичну реальність. Технічний дизайн гри є важливою складовою геймдизайну. За правильного підходу до проектування гри можна підсилити її естетику, оптимізувати механіку та занурити гравців у історію. Продумуйте все, кожен ігровий елемент і матеріали. В грі не повинно бути нічого зайвого, спрощуйте усе, що можливо, та оптимізуйте. Наприклад, коробка гри може виконувати подвійну функцію – бути місцем зберігання ігрових компонентів та одночасно стати самостійним елементом гри. Технічний дизайн гри впливає на гравця під час гри і формує у нього додаткове задоволення або, навпаки, невдале технічне рішення може зіпсувати враження про гру. Механіка гри – це сукупність процесів та правил, що відбуваються у вашій грі. Механіка описує мету гри, методи чи алгоритми дій гравця, якими він може або не може користуватись для досягнення цілей, а також те, що відбувається, коли гравець обирає той чи інший метод для досягнення мети. Порівнюючи гру з лінійним досвідом, книгою або фільмом, ми помічаємо, що фільм включає в себе естетику, історію та технологію, але не механіку. Тому можна сказати, що саме механіка перетворює лінійний контент на гру. Механіка дозволяє гравцеві взаємодіяти з контентом таким чином, щоб при всіх обмеженнях він відчував різноманітність вибору дій, взаємодію з грою, гравцями, динаміку, рух, прогрес. Коли ви визначаєте основу вашої гри, включаючи набір механік, важливо також вирішити питання технічної реалізації гри та вибрати естетику, яка привертає увагу гравця, а також визначити історію. Усі ці компоненти повинні передати вашу механіку максимально зрозуміло для гравця. Механіки можуть бути кооперативними, коли гравці об'єднують сили та ресурси заради спільної перемоги, конкурентними, коли гравці змагаються між собою, або напівкоопераційними. Механіка гри – це кінцева стадія знайомства гравців з вашою грою. Вдала механіка вмотивує гравця зіграти ще раз і ще раз. Черговість елементів не відображає підходу до створення ігор. Кожна гра є унікальною, як її історія створення. Наприклад, геймдизайнер може надихнутися естетикою у музеї і розробити сеттинг і механіку, або навпаки, спершу вигадати механіку і розробити під неї сеттинг та естетику. Також є багато ігор, у яких естетика та сеттинг не виражені, а головним компонентом в них є ігрова механіка, або навпаки. При розробці гри орієнтуйтесь на досвід та сенс, який ви хочете, щоб гравці отримали. На цьому у мене все. Побачимось у наступному уроці.